Я хочу розповісти про умовний оператор if. Умовний оператор if часто застосовується програмістами і наявний у всіх мовах програмування. Оператор if дає змогу вашій програмі залежно від умов, від умов виконати оператор або групу операторів, ґрунтуючись на значенні булевої змінної або виразу. Оператор if є основним оператором вибору в Java і дає змогу вибірково змінювати хід виконання програми. І це одна з основних відмінностей між програмуванням і простим обчисленням. Базовий синтаксис if. Синтаксис оператора if досить простий. Ключове слово if, ось воно, за яким слідує умова в круглих дужках, а потім блок коду у фігурних дужках. Умова має бути булевим виразом, який повертає значення true або false. Якщо результат умови true, виконується код у фігурних дужках. Якщо умова хибна, цей блок коду пропускається. Хоча Java дозволяє опускати фігурні дужки, якщо блок містить лише одну конструкцію, це вважається поганою практикою, оскільки може призвести до логічних помилок при подальшому редагуванні коду, тому завжди рекомендується використовувати фігурні дужки. Оператори порівняння. В умовах if використовують булеві вирази, які повертають true або false. Найчастіше ці вирази створюються за допомогою операторів порівняння. Оператори рівності перевіряють, чи два значення рівні. Важливо не плутати його з оператором присвоєння. Оператор нерівності перевіряє, чи два значення різні. Оператори більше, менше, більше або дорівнює та менше або дорівнює використовуються для порівняння числових значень. Оператор if-else. Розширенням базового if є конструкція if-else. Вона дозволяє явно вказати, який код повинен виконуватися, коли умова хибна. Це створює бінарну логіку або-або, або виконується перший блок коду, якщо умова істинна, або виконується блок else, якщо умова хибна. Така конструкція гарантує, що один із блоків обов'язково буде виконаний. Наприклад, ми можемо перевірити, чи людина є повнолітньою, і вивести відповідне повідомлення. If, якщо вік більше або дорівнює вісімнадцяти, доступ дозволено, і else, якщо менше вісімнадцяти, то доступ заборонено. Ланцюжок if, else, if. Коли нам потрібно перевірити кілька умов, ми використовуємо ланцюжок if, else, if. У такій конструкції умови перевіряються послідовно зверху вниз. Як тільки знайдена перша істинна умова, виконується відповідний блок коду, а решта перевірок пропускається. Якщо жодна з умов не істинна, виконується блок else, якщо він присутній. Ось приклад.
Це особливо корисно, коли є кілька можливих шляхів виконання програми, наприклад, визначення оцінки за числовим балом. If, якщо оцінка більше або дорівнює дев'яноста, оцінка А, else if, якщо менше дорівнює вісімдесяти, то це Б, else if, якщо більше або дорівнює сімдесяти, то це С, і якщо менше, то це F. Вкладені оператори if. Оператори if можуть бути вкладені один в одного, створюючи ієрархічну структуру умов. Внутрішній if виконується тільки якщо зовнішня умова істинна. Це дозволяє моделювати складну логіку, де певні перевірки мають сенс лише після підтвердження інших умов. Хоча вкладені if є потужним інструментом, з ними слід бути обережним. Глибоке вкладення більше двох-трьох рівнів значно ускладнює читання та розуміння коду. У таких випадках часто краще розбити код на менші методи або використати інші підходи для організації логіки програми. Логічні оператори. Для створення складних умов Java надає логічні оператори. Оператор і повертає true, якщо обидві умови істинні. Якщо перша умова false, друга умова не перевіряється. Це називається коротке замикання. Оператор або повертає true, якщо хоча б одна умова істинна. Якщо перша умова true, друга умова не перевіряється. Оператор не інвертує значення умови. True стає false, а false стає true. Тернарний оператор. Тернарний оператор є компактною формою if-else, яка використовується для присвоєння значення на основні умови. Він складається з трьох частин: умови, значення, яке повертається, якщо умова істинна, та значення, яке повертається, якщо умова хибна. Це особливо корисно для коротких умовних присвоєнь. Ось приклад замість такого великого коду.
А як мені записати?
Тернарний оператор робить код компактнішим, але його не слід використовувати для складних умов, оскільки це може зробити код важчим для читання. Висновки. Умовний оператор if – фундаментальний елемент Java для керування потоком виконання програми. Різні форми if, if-else, if-else, if, тернарний оператор забезпечують гнучкість при прийнятті рішень у коді. Правильне використання операторів порівняння та логічних операторів критично важливе для створення ефективних умов. Дотримання кращих практик щодо оформлення коду та уникнення типових помилок робить програми надійнішими і легшими для розуміння. Дякую за увагу.